Вироби народної кухні, а любителі історичної реконструкції відчути себе справжнім середньовічним воїном. Таку можливість надали представники військово-історичної дружини «Чорна Галич». На обнові, окрім відпочинку, можна ще й перевірити свою вправність. Зараз, власне, в цьому і переконаємося. Вам мікрофон, мені лук.
Я представляю клуб «Чорну Галич». Так, ну ми реконструюємо Русь тринадцятого століття. Ну, наш клуб, він, центр в нього у Львові, але відділення є в багатьох містах Західної, ну і взагалі України. Сьогодні ми будемо показувати фактично реконструкцію середньовічних боїв, як один на один, так і п'ять на п'ять. Тобто, ну, можна сказати, це такий міні-бугурт. Тобто бугурт – це масовий бій, ну у нас не так багато сьогодні, щоб було надто масово, але так, бої п'ять на п'ять. Саме історична реконструкція – це сьогодні, ну, вперше взагалі із всіх фестивалів «Обнова». Ну, і чи плануємо далі брати участь? Ну, це вже не лише від нас залежить. Взагалі плануємо.